Так, вітаю усіх. Сьогодні в нас там якесь, по-моєму, 5-6 червня, 25 рік, Київська область, друзі. Пепіно. Нашумівше пепіно, але ми зараз хочемо показати насправді, як виглядає пепіно, розповісти, перевалить, пересадить з меншого в більшого до того, поки аж буде плодоносить. Що я маю на увазі? З якого горщика ви отримуєте рослинки, до того, коли в якому стані воно буде плодоносити. І так, мене звати Анатолій, дружина Анна знімає, канал Тропічний Сад. Поїхали. Дивіться, друзі, ось в такому стані пепіно я буду зараз перевалювати. Коли ви отримуєте, наприклад, перевалку робимо відразу не в великий горщик. Дуже багато людей так роблять, щоб простіше, але ми так не робимо, тому що вірогідність застою вологи, особливо коли це квітень місяць, травень місяць, дуже висока. І за цього ми робимо декілька етапів перевалки, рослина себе набагато краще почуває. Дивіться, я вибрав такий саджанець, покажи, карявенький, спеціально, бо багато запитань, там підкручує листя, нічого страшного, я прям вибрав конкретно такий, знаєте, підкручений, підкручений, і докажу вам, що в цьому немає нічого поганого, все буде рости. Нормальний процес розвитку цієї рослини. В нас пепіно одного сорту, сорт Рамзес. Нема більше ніяких в нас пепіно, особливо те, що зараз твориться на просторах України, то просто це щось треш якийсь, розумієте? Ми знаємо, звідкиля нам з італійського розплідника ми брали в людинки, яка привозила, все чудово, перевірено, вирощуємо вже 3 роки. І так, дивіться, отримали ви саджанець. Перше, можна закалити рослинку, загартувати відразу в такому горщику невеликому. Можна зробити перевалку десь літрів 2 горщик, 3 максимум. Я більше не рекомендую. Дивіться, ось ми взяли таке звичайний <clears throat> такий горщик з такими отворами класними. У нас по ґрунтам я зараз фокусуватися не буду, але два слова скажу. У нас свій домашній легкий нейтральний ґрунт, покажи отакий, він піщаний з перегноєм. От він такий легкий, сипучий, от, ну, плюс-мінус він не принципово, тому що люди купляють інколи ґрунти якісь дешеві в магазині, дуже погано себе пепіно почуває. Тому я рекомендую легкий нейтральний ґрунт, не чорнозем і не жовтий такий, знаєте, торф. Не садіть в нього, діла не буде. І так, дивіться, що ми робимо. Ми отримали, і я завжди говорю, 3-5 днів на адаптацію, наприклад, до ваших умов після того, як рослинку ви отримали, і робимо перевалку. Я беру, наприклад, останній час, роблю отак, перчатки не буду одягати, буде, мабуть, так краще. От, я роблю отаким от чином перевалку. Ставлю горщик, ставлю горщик.
Досипаю ґрунта, ну, приблизно отак от. Виставив, да, і насипаю ґрунт. Насипаю ґрунт. Мені дуже цей варіант сподобався перевалки. Можна простіше, можна не заморочуватися. Реально, вивалили, перевалили і все, і проблем немає. От, розумієте? Я так останній час роблю, дуже мені сподобалось. Робоча схема, ви можете зробити по-другому. Дивіться, отак от уплотнюємо трошки ґрунт. Я надіюсь, видно, бо в нас сонце, тепла не було. До речі, часто запитують, поки я перевалку роблю, при якій температурі там виносить. Дивіться, коли ви садите перець, баклажани, от орієнтовно, але ж також по регіонам різне, і хтось, вибачте за слово, вивалює, коли ще на вулиці плюс 5, 7 і садять уже тоді. Це рано. Коли ґрунт прогріється гарно, там, не знаю, я ґрунт то не мірив, але на ночні температури вже будуть 15-18, от, краще тоді не спішіть на вулицю. Дивіться, ось ми так зробили, покажи, якщо буде видно. От, потім достаємо обережно наш горщик. От, дивіться, обдавили легенько і робимо перевалку. Така ось коренева, така коренева гарненька, бачите, і перевалку робимо так. Все, він став на місто. От, трошки можемо підсипати. Зовсім, зовсім чуть-чуть. Все. Дивіться, яка краса. Наш пепіно. Я, звичайно, зараз вибрав трошки більший пепіно, не чіпляйтеся, це я просто залишився, тому що, ну, люди, типа, от підкручені листя сильно. Я нікому не показував, я просто їх відставив і докажу вам, що в цьому немає нічого поганого, це не болячка. Дивіться, все, наш пепіно можна перевалили, у такому стані ми його залишаємо на закалку, можемо так. Ставимо десь на півтінь, не на пряме сонце відразу, з 12 до 3 ні в якому випадку не ставимо на прямому сонці, тому що погорить. Днів 5-7 пепіно закалиться без проблем. Все, наш пепіно готовий. Дивіться, я робив отак от в двушку, потім з двушки я пересадив, ось дивіться, я вам покажу приклад. Ось, по-моєму, це сімерка, але мені цей горщик не подобається, тому що він високий. Я рекомендую все-таки для пепіно нижчий, приплюснутіший горщик, ну як відро, чим такий витягнутий високий. Просто був такий горщик, я перевалив його сюди. Дивіться, пасльон, да, пасльон. Якщо на вулиці було забагато запитань, багаторічне, не багаторічне, знову повторююсь, це багаторічна буде рослина, коли ви будете забирати його додому, коли будете забирати до будинку. Можна в підвалі зимувати чи не можна?
Люди залишали, згниває, в когось бувало перезимовував. Але я все-таки рекомендую в будинку, в квартирі тримати його при світлі, коли світло й тепло. Дивіться, я перевалив з двушки ось в сімерку, було якраз холодно, морози пішли, це місяць назад була така погода, дуже холодно. І що було? Трошки я поливав частіше був, і я показую, ось покажи, дивіться, це залив був. Трошечки я його залив, ось бачите, так листя себе поводило. Ось, бачите, жовтіли крайочки отак от. От таким от чином. Це був трошки перелив. Але нічого страшного, я це побачив вчасно, тому якби нічого страшного. Хтось формує рослинку кущем, хтось формує там в 2-3 гілочки, це все індивідуально. Ми не, вибачте слово, не паримося. От, поки я говорю, покажи, от які в нас уже зараз дванашки, п'ятнашка прикопані. Дивіться, скільки плодів, які грони. Я вам показую. Це цього року, це молоді. Дивіться, скільки плодів. Бачите, поскільки зав'язало плодів. Ось, покажи, тут це на одному кущі. Це на одному кущі. Тут три плодики. І знову квітне, от він хаотично так росте. А, до речі, да. До речі, дивіться, зараз вам показую. Ось також. Дивіться, скільки вже плодів зав'язав. Це на червень місяць. І цей був пересаджений в горщик 2 літри, і він прямо у мене в теплиці в теплій зав'язав плодик перший, навіть в двушці якось вийшло. Такого ніколи не було, це ще було давно-давно. І дивіться, вже я бачу, він починає жовтіти, слухайте. І я потім його перевалив з двушки, он в дванадцятку, по-моєму, да. От з двушки я перевалив дванадцятку і виніс і перекопав. Дивіться, як квітне, якими гронами, і що я там роблю, я нічого не роблю. Вітер гуляє, інколи можу так постукати, і все. Більше я нічого не роблю. До речі, оце вже плодик зав'язав і це плодик зав'язав. Будуть ще плоди. Ну, нормально, нормально йде зараз. Нормально. Тому ми не формуємо. Можливо, якщо забагато пасинків, трошки видаліть, тому що якщо буде наростати, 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 тому краще все-таки його, можливо, і трошки видалять. Це горщик 12 літрів прикопали, щоб коренева пішла і брала з ґрунта, і він буде не зупиняти росту, далі рости. Можна так. Ну, взагалі я вирощував там 20-30 літрів і не прикопував. От, покажи ще ось, бачите, у нас іще ось також дванашка прикопаний горщик, уже також плодики от зав'язав. Дивіться. І ось відро 12-літрове також прикопане. Ось уже такі плодики зав'язав. І ось, дивіться, о, я й не бачив. Дивіться, які класні, просто шикарно. Бачите, які плодики вже. І ось зав'язав. Та ви що? В цьому році, от бачите, було навіть холодно, але вони нав'язали. Прикольно. Він краще, до речі, коли не така спека, підв'язав, чим коли за 30 в теплиці сонце виходить, тут 35 постійно майже. Так, повернемося далі. Що ми робимо? Я роблю промежутки, можна з двохлітрового, особливо коли ви отримали там уже червень, липень, червень, Липень місяць можна не пересаджувати в 7-8 літрів. Можна цього не робити. Я просто вам показую. Ось дивіться, в мене таке відро. Купив будівельне відро, 16 літрів, саме звичайне стандартне. Що ми робимо? Ми прям показую вам, як ми робимо. Я беру такий шуруповерт, десятка сверло і просто насверлюю отаких от отворів. Багатенько насверлюємо отворів для того, щоб сходила волога. Отак не жалкуємо відро, насверлюємо. Бачите, я не знаю, я не рахував там, ну, дирок 10-15, мабуть, точно ми зробимо. Все, ось така історія з наш горщик готовий до перевалки. Аналогічно, дивіться, я роблю, це, до речі, високий горщик, бачите, це мінус високого горщика, що майже землі не буде з-під низу, але нічого страшного. Трохи додаємо також ґрунт. Я, правда, не знаю, як він вивалиться, бо високий горщик погано. Мені не подобається, тому я його хочу відразу вже пересадити. До речі, він вже кидає бутони, бачите, без проблем. Ще які запитання виникають. Потрібно на півтінь чи сонце? Тільки сонце. Пепіно любить короткий світовий день. Якщо спека, жара, там, наприклад, довгий день, я думаю, що можна там прикрити, наприклад, після 5-6 години, якщо, наприклад, або у вас сонце заходить після 6-ї, супер, десь уже рослинка в тіні буде, от, після 6-ї. А ніякому випадку не садіть на півтіні, він буде підтягуватися, він буде скидати бутони, це вже перевірено. Так, що ми маємо? Я оце, знаєте, що думаю? Мабуть, я його все-таки так не вийде, але давайте спробуємо. Бачите, я без монтажу, без якогось там цього, все показуємо, як воно є. От. Насипаємо так же само ґрунта. Насипаємо, обсипаємо. Ну, я так роблю. Можете зробити по-другому. Бо зараз там такі коментарі пишуть, люди погрожують. Ви представляєте, за рослин, та ти не агроном, та ти, коротше. Оце сидять там на диванах, бла-бла-бла, я не знаю, щось би хороше. Я з вами ж, ну, ділюся просто, як я вирощую. Хто ж себе позиціонує якийсь крутий агроном? Люди добрі, ви що? Ну не смішіть, ви трошки будьте добріші. Ну це ж взагалі, ви ж безкоштовно дивитесь інформацію. Вам не подобається, ну не подобається, не пишіть гадості. Пройшли, не сподобався канал. Все, ну навіщо це ж його там підливати, того гіменця, вибачте, його і так хватає в нас в країні. Давайте будемо трошки дружніші, і воно буде краще всім, правильно? От, дивіться, отак от ми перевалку робимо по поливам. Дивіться, поливи ми робимо Не часто, особливо коли прикопані горщики. Але все ж одно, дивіться, слідкуйте. Не потрібно крайнощів. Я повторюю, це рід пасльонових. Не задумуйте, не придумуйте чогось неймовірного. Не придумуйте, не задумуйте такого, що якесь це там супер екзотична, переекзотична, щось неймовірно таке. Все попроще відносьтеся, і воно все получиться. От. Тому поливаємо по мірі підсихання влітку. Побачили, підсохло, полили. Але не потрібно, щоб постійно мокрюще, мокрюще. Знову ж це від горщика, від ґрунта залежить, від регіону. В деяких регіонах там плюс 50. Люди задають питання при плюс 50, чи воно буде рости. Буде рости, звичайно. Плодоношення, коли за 30 пильця не стерильна, воно погано перепиляється. Це факт. Але все одно воно росте в теплих країнах, де навіть немає зими. Ну, якби такої нема зими. Так, дивіться, опа, достали. Я не знаю, як вивалить оцей ком, щоб воно не розпалося. Але як вивалим, так і вивалим. Я, чесно, не переживаю, не хвилююся і не парюся. Але питання в тому, що дивіться, яка коренева. Покажи, видно? Гляньте, все в коренях заполонило просто. Хоп, все. Перевалили, трошки підсипали. От. І наш пепіно готовий. От. Тому отак от. Дивіться, по зимовці, зимовка, да? От рослини запитують, там, коли, якщо, наприклад, рослини будуть в вересні садитися, там, от плюс-мінус. Дивіться, якщо погода буде дозволяти, ну все. Якщо погода буде дозволяти, краще його перевалили там в 2-3 літри і можна залишити ще на вулиці. Підзакалили, звичайно, до приморозків. Слідкуйте за приморозки. Перший приморозок примерзне обов'язково. Ну, ми полить повинно його. Я просто не взяв з собою лійки, щоб не затримувати час ваш. То я думаю, що ми полємо це воду. Люди запитують, яку воду. Я беру звичайну з колодязну воду, але намагаюся, щоб вона була хоч трішки підігріта, постояла, нагрілася гарно і поливаю. Це всі так рослини бажано. От, тому, якщо ви в вересні взяли, перевалили його там 2-3 літри горщик, поставили на вулиці, хай він росте до приморозків, потім забираємо до будинку. Якщо він невеликий, хай він росте, не обрізайте. Обріжте вже його в зиму майже там під перевалка, ну коли буде там уже після січня або в січні місяці. Якщо він росте нормально, потихеньку росте, хай він собі росте. Якщо невеличкий саджанець, да? Якщо вже наріс там отакий саджанець, як оце, то тоді краще, звичайно, його отак от десь там обрізати. Я, можливо, покажу потім ще відео вам. От, але дорослий обрізайте, я показував як, знімав як. Дорослий обрізайте гарно.
Коли молодий дає приріст, коли ще наростає, формується коренева система, не рубаште його аж під низ, тому що деякі люди обрізають, воно потім не відстрілює, воно гине і не запускається коренева, і згниває рослина просто-напросто. От. Ну, в принципі, що коротеньке відео я показав. Ось так от ми, покажи, прикопуємо. Отак от ми прикопуємо, повторюсь, прикопуємо для того, щоб не так перегрівалися горщики, для того, щоб це менший горщик і щоб коренева запустилась, вона пішла в ґрунт. Вона пішла в ґрунт. І із-за цього рослинка буде ще брати мікроелементи з-під низу, нормально не буде зупиняти росту. Тому і це класний варіант, тому що швидше горщик прогрівається, і це класний варіант, тому що обмежується коренева, він починає бутонізацію і краще плодоносить. Це вже перевірено. Якщо двадцятка, он двадцятку, дивіться, ми он пересадили в двадцятку, перевалили також з двушки, я перевалив, я трошки буквально перекопав і все. Оцього достатньо. Потім достали і на зиму обрізали і зберігаємо в будинку. До речі, також зав'язав уже плодики. Уже також зав'язав. Супер, супер. Дай Бог, в цьому році будемо також мати плоди. Тому, друзі, вирощуємо пепіно, щоб мати ось такі ось грони. Бачите, це не монтоване китайське відео. Ось такі плодики. Ще вони не дозрівші, звичайно, але хто слідкує за моїм каналом, вже скільки років я знімаю. От які плоди. Дуже файно зав'язали в цьому році вже плодів. Ну, це вже, я думаю, десь протягом місяця, навіть може і швидше вже дозріє. Тобто в червні місяці є шанси, що ми навіть будемо їсти свої пепіно. Тому я думаю, що відео трошечки, ну, корисне. Намагались дуже швидко. Інколи пишуть мені, що я дуже швидко говорю, повірте, коли ви будете вести свій канал, коли ви будете мати отак інформації, і щоб хочете його максимально поділитися просто, і було зрозуміло всім підписникам, і хто взагалі не агроном, то повірте, ви тільки тоді зрозумієте, чому я так швидко говорю. До речі, по підкормкам. Я не підкормлю, дивіться, ми перевалили свіжий ґрунт. Місяць, хай два росте отак, от, цього буде достатньо. Потім я зроблю настій курника або коров'яка з кропивою часто і підливаю вже, коли нав'язав плоди деякі, а потім знов дає прирости і нова фаза йде росту. Ми йому даємо трошки азоту, ми йому даємо трошки калію, щоб він нав'язав плодів і щоб він ще ріс і в ньому було мікроелементи. Тому слідкуйте, знімаємо. Всім бажаю здоров'я, гарного настрою. З вас лайкос, коментар, як ви вирощуєте. І я знаю, скільки нашуміло мені людей за того пепіно, там насіння. Накупили люди стільки насіння і говорять, що воно ось от сійте, зараз буде плодоносити. Це все неправда. Насіння пепіно сіється в грудні місяці, максимум початок січня, і то гарними садоводами. У мене є людинка, котра в мене брала пепіно, телефонує мені: Анатолій, хочу з тобою поділитися. Я брав насіння, посіяв в грудні, то 2 неділі назад він говорить, твій пепіно більший, який я отримав, чим з грудня, котрий я вирощував.
Зрозуміли? Це дуже непростий шлях. Я вас не умовляю у мене брати саджанці, але я вам просто ділюся досвідом, от реально не тільки з мого прикладу, а в мене є так от підписник, котрий зі мною прям поділився таким своїм досвідом. І я показував, яке справжнє насіння пепіно в попередньому відео. Все, пока-пока, до нових відосів. Гарного дня!